Добре, давайте я гляну. Чи будуть якісь теракти найближчим часом? Так. Добре. Тут три карти витягну. Так. З цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. П'ятірка жездів, боротьба. Так, якісь провокації можуть готуватися. Карта балансу падає. Це хороший знак. 14 аркан, Баланс, можливо, ППО з більшістю справиться все-таки. Ну і шістнадцяти аркан, карта башні, руйнації. Так, да, я думаю, що готується щось таке. Але тут по центру випала карта балансу, 14 аркан, це поміркованість, хороша карта. Тобто з більшістю все-таки ППО справиться. Карта друга, карта подорожі, карта листа. Треба слідкувати за усіма новинами, бути уважними та обережними. Дивіться, на циганській колоді карти непогані, але на таро є дві карти: це башня і п'ятірка жезлів, які говорять про атаки. Так, а так, і, скоріше за все, будуть. Але центральна карта, яка випала на кару, це карта балансу. Тобто ця карта говорить про якесь відбалансування енергії з більшістю, все-таки будемо надіятися, що сили протиповітряної оборони справляться. Добре, давайте я витягну три карти і подивлюся. Так, добре. Так, карта вірності, карта розмови, карта любові, купідончик, мала дитина. Ну, скоріше за все, це буде стосуватися цивільних. Цивільних і, можливо, дітей, тому що тут купідон це карта символ дитини зображений. А карта розмови тут зображені люди. Тобто, тобто я думаю, що атаки, скоріше за все, можуть бути не по інфраструктурі, а більше по цивільних. Ну і загроза з дітьми пов'язана також існує. Будьте обережні. Угу. Добре, давайте глянемо. Наскільки складною буде осінь і зима та відключення світла. Давайте подивлюся. Так, тут три карти витягнуті з цієї колоди. Так, з цієї колоди. Витягну три карти. Давайте подивимося. Карта противника, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі атаки, ворожі удари. Погана карта. Кімната, карта закритого простору. Карта посильного. Ну так, да, трошки небезпека присутня. Тут вісьмерка жезлів, перевернута, карта втрати сил, колесо фортуни, карта перемін і королева жезлів. Ну, я би не сказав, що блекаути будуть настільки жорсткими, як, допустимо, поза минулого року чи в 2022 році. Скоріше за все, трошки десь якісь місцевого характеру відключення будуть, але вони не будуть довготривалими та дуже великими. Ну, Минулого року, mm. принаймні, не було настільки погано, як поза минулого року, тому я думаю, що воно просто буде повільно спадати на ній. Тобто буде все менше і менше і менше. Добре, давайте спочатку про НАТО. Наскільки високі шанси України вступу в НАТО? Що мені карти покажуть. Давайте подивимося. Так. Карта друга. Хороша карта позитивна. Карта відчаю. Стосовно НАТО. Така провокації, агресія. Карта розчарування. Печаль розчарування. Щось не дуже добре, чесно кажучи. Я би сказав, що питання в НАТО досить складне. Тут карта відчаю, тут розчарування. НАТО Таро, Карта любові, хороша карта, шанси, в принципі, є в майбутньому. Четвірка мечів затримки. Четвірка мечів це затримка, заморозка. Довго ще буде Україна вступати в НАТО. Можливо, це затягнеться ну, років до п'яти, можливо, в кращому випадку. І лицар мечів, боротьба, конкуренція. З НАТО ситуація неоднозначна і не настільки радужна, позитивна, як би того хотілося. Скажімо так, я би сказав, що буде ще багато палець в колеса вставлятися, і взагалі ну, досить неоднозначно те, що стосується НАТО. Тепер ЄС можна ж вступити в ЄС і без НАТО. Ну так. Чому буде... да. ну, з НАТО питання буде ще довго вирішуватися. До п'яти років це я ще так трошки, мені здається, занадто оптимістично це все розглядаю. Так, тепер стосовно ЄС окремо по ЄС. Карта праздника, хороша карта на циганській колоді Вже плюс кімната. Карта втішення. Янгол спускається з небес. Карта хвороби, карта виснаження. Ну, вже карти набагато краще. Ну, хвороба виснаження це теж якась затримка, але не сильно велика. Дивимося на таро. Е, Верховна Жриця, другий аркан. Прекрасна карта, позитивна. Карта смерті, як не дивно, випадає. Але карта смерті, якщо хто знає таро, має філософське значення. Це не обов'язково щось негативне. Це завершення старого етапу. А тут верховна Жриця випала. Зазвичай жінка з животиком. Це вагітність, в тому числі для жінок, означає переродження, трансформація. Я би так трактував це ці дві карти купі. і П'ятірка пентаклів переживання, якісь фінансові витрати. Я скажу так. Те, що я бачу по картині, якщо все разом підсумувати, що Україна скоріше вступить в ЄС, але при цьому ЄС принесе Україні якісь додаткові економічні проблеми, і фінансові кризи, тому що прийдеться Україні переходити на нову валюту скоріше за все, будуть встановлюватися нові ціни, нові закони згідно ЄС, і не всі до них будуть адаптовані. Тому напевно, і ця карта фінансових витрат випала. А карта смерті біля карти Верховної Шеції, яка зазвичай означає вагітну жінку. Жінку при надії означає якусь величезну трансформацію. Тобто я би сказав, що це в поєднанні дійсно може вказувати на вступ України в ЄС. Ну, добре, давайте глянемо. Чи вдасться Україні найближчим часом вирівняти ситуацію з корупцією? Так, давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Так. Карта грошей. Якісь фінансові питання операції. Карта ожидання, карта очікування на циганській колоді падає. Карта весілля, свадьба. Дивіться, карти в принципі позитивні. Єдине, що карта очікування по центру, ожидання на циганській колоді говорить про те, що все таки цей процес не буде занадто швидким, як всі думають. Що все таки це теж може затягнутися на декілька років, щоб Україна все таки дійшла до того стану. Коли от вона от має антикорупційні системи, досить досконалі і так далі, і тому подібне тут трійка пентаклів, карта тяжкої роботи, тяжкої праці, п'ятий аркан священник, хороша карта, позитивна, духовність, розквіт і пробудження. Семірка пентаклів, грошові переживання, фінансові втрати витрати. Знову ж таки, мені здається, що це буде синхронізовано з процесом вступу в ЄС, що тоді будуть прийматися нові антикорупційні закони, будуть встановлюватись нові правила, обмеження і так далі і тому подібне. Знову ж таки, на це ще прийдеться трошки почекати. Добре, чи ухвалять цей законопроєкт? Давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Так, з цієї колоди витягую три карти. І з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта рібенка, карта дитини падає. Карта хуліганів провокатори. Карта дому, карта сім'ї та родини. Тепер стосовно тут на натороз, стосовно ухвалення: трійка жезлів карта сили, вісьмирка пентаклів результат і королева кубків. Я думаю, що його можуть ухвалити. Так, шанси високі. Думаю, що його скоріше за все ухвалять. Не буду стверджувати на 100%. Я не Господь Бог, але карти позитивні на рахунок цього питання. Тепер давайте на рахунок реакції суспільства. Бо я думаю, що його все-таки ухвалять цей mm законопроєкт. -hmm. Добре, давайте на рахунок а, реакції суспільства. Подивимося. Так, добре. Карта в дівця траур. Погана карта. Може трохи деморалізувати суспільство, пригнітити. Довести до якоїсь стану трошки навіть агресії, можливо, якісь місцеві протести, щось таке. Далі карта кімнати, закритий простір, карта посильного, новини, розповсюдження інформації, апеляція. Можливо, це якось стосуватиметься нових протестів, які можуть відбуватися. Як оце нещодавно знабута САП тут: десятка мечів, агресія, королева Пентаклів, карта жіночої енергетики, лицар мечів, карта воїнственно налаштованого чоловіка. Войовниче налаштовано, перепрошую, за русизм. Я би сказав, що, скоріше за все, може піднятися якась резонансна, хвиля трошки провокацій та протестів у зв'язку з цим. Тобто, я думаю, що можливо щось схоже на те, що коли було набу і сад, можливо, знову прийдеться цей законопроєкт перезнімати, переправляти і знову допрацьовувати і знову подавати заново з урахуванням нових корективів, як це було з та САП. Ну, я скажу так, я би не був настільки категоричним в цих питаннях, тому що, як то кажуть, люди припускають, Господь все робить по-своєму. Знаєте, хочете розсмішити Бога, розкажіть про свої плани. Я чомусь все одно вважаю, що надія є. Можливо, я здаюся занадто оптимістичним для багатьох чи наївним, але ну, наскільки я негативним був в 22 другому, роках в своїх прогнозах, то настільки зараз мене переключило на плюс. Позитивне русло. Мені все-таки здається, що прем'єр-міністр Італії все одно не до кінця обізнана у всіх моментах. І знаєте, завжди у всьому є ефект несподіванки. Як, наприклад, до війни, до початку війни, нас запевняли, що війни точно не буде, так само і зараз кажуть, що перемир'я точно не буде. Тобто, знову ж таки, все одно вищі сили втручаються по-своєму. Я скажу так: від, стосовно моїх відчуттів, то відсотків 50-60 є того, що все-таки перемир'я буде. Встановлено до кінця року. Ну, взагалі-то я скажу від себе не по картах, бо я це питання вже сто раз переглядав на картах, і ну, в мене однозначна позиція. Мені здається, що все-таки десь буде якась заморозка. Що це не буде повне припинення, що це просто буде заморожений конфлікт? Ну, як свого часу, Ізраїль-Палестина до пори до часу, поки це все знову не вибухнуло у 22-му році в них. Мені здається, якось так. Ну, можливо, десь якийсь територіальний переділ відбудеться, але я не впевнений, що Україна поверне все. От повертаючись до питання пов'язане з Кримом, то там ситуація дуже складна. Добре, давайте подивимося. Так, тут три карти. І тут три карти. Давайте глянемо. Так, карта лживості. Карта брехні та обману. Якийсь обман, карта послуги, карта злодія. Ну, карта злодія говорить сама за себе. Вони розглядають сценарій, забрати те, що належить нам. Ну, якісь території. Отакий от, от варіант вони розглядають: забрати і утримати. Королева жежлів, карта жіночої енергетики, королева Пентаклів і лицар жезлів. Це карта якоїсь сильної чоловічої енергетики. Так. Ну, скоріше за все, це якось пов'язано з тим, щоб утримати те, що окуповане. Максимально, наскільки вони можуть. Добре, давайте глянемо. Яка буде підтримка від західних партнерів, правильно? Так, так. І чи це правда на рахунок слів Зеленського? Так, давайте подивимось, що Україна вже сама себе забезпечує, по суті. Так. Добре. Дивимося. Карта вірності, хороша карта, позитивна, хороший знак. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі теж хороша карта. Тюрьма закриті дороги, можливо, десь є якісь обмеження. І карта кімнати. Ну, карта тюрми це єдина негативна карта. Тут три карти позитивні. Я би сказав, що слова Зеленського, ну, правдиві відсотків на 80. Карта тюрми говорить про якісь затримки. Людина в кайданах, яка не може вийти з ситуації. Ну, це ясно, бо ми зараз в воєнному часі знаходимося в воєнних реаліях. Але інші карти, в принципі, підтверджують слова президента. Так, тепер на рахунок підтримки західних партнерів. Королева Пентаклів, карта сильної жіночої енергетики, лицар мечів, боротьба, конкуренція і королева мечів. Ну, постійки, поскільки трохи зменшується, але все одно присутня. Так, з цієї колоди три карти витягну. Так, з цієї колоди витягнути карти. Давайте подивимося. Так, добре. Карта противника, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Карта очікування, карта ожидання, карта лживості та брехні. Ну, я би сказав, що напружено будуть складатися відносини з Польщею трошки. І мечів, агресія, боротьба, конфлікти. Ну, поляки щось трошки починають так себе не дуже добре поводити. Сімірка мечів провокації. Імператриця. Карта жінки матері, материнська енергія, підтримка. Любов. Хороша карта імператриці. Ну тут трошки, я кажу, трошки можуть десь в чомусь свинити, але повністю від допомоги Україні не відмовляться. Добре, давайте я гляну, що мені карти покажуть. Давайте з цієї колоди витягну три карти. Так, з цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. Так, чи будуть передаватися якісь нові системи правовітерної протиоборони і взагалі допомога військова, якась е, фінансова? Перша карта дворянин, хороша карта, позитивна. Це карта статусності, карта розмови, карта спілкування, карта купця, гроші, фінанси. Хороші карти. Я думаю, що будуть. Це дуже хороший знак. Четвірка кубків, карта благополуччя фінансового, імператор, карта сильного чоловіка. Ну, десятка мечів така, трохи тяжкувата карта. Але на фоні інших карт я би сказав, що вона не має дуже великого негативного значення. Можливо, це якісь затримки, трохи невеликі, але більшість карт, практично майже всі карти, хороші. Тобто я би сказав, що це дасть хороші результати.